Найсмачніша і сама проста намазка на хліб із кабачків. Для цього нам потрібно 3 кабачка, цибулина, морквина. Цибулю, моркву ріжемо окремо на тертушку, обжарюємо на олійці. Кабачки нарізаємо кубиками теж туди вже, як воно пасірувалося такого, і кидаєте кабачки, соль, перець, всі приправи за смаком. Прожарили, протушкували чуть-чуть і ну, трошки залишили, щоб блендер же ж не спортить, охладили. Потім бистренько його блендером туди сирочок, один-два плавлений, скільки у вас є, і у вас виходить от така шикарна намазка. Дивіться. Гарненько намащуєте, ставите в холодильник її для зберігається вона недовго, тому що вона з'їдається дуже швидко. Погляньте, яка красота. Можна там чи помидорчик, чи що зверху, можна так, можна ложкою, як завгодно, але дуже смачна. І на швидкоруч є вже така ситна страва. Ситна, тому що тут же ж сирочок є і на олійки жарено, і з хлібчиком. Бажаєте замовити мед карпатський, вже сьогодні є замовлення, тому буде відправка. Хто бажає, пишіть в особисті повідомлення. Мед по 150 гривень за літр. Відправка з Тернопільської області. І червона ікра чорної щуки, а також різноманітні квіти на опт і поштучно. Пишіть мені. Дуже смачно.